Та подивимось, які квіти тут у нас є. На вулицю. Така вулиця у нас середньовічна. А тут у нас хазяйки є, які турбуються про красу. Хто любить красу? А от ще тут у нас висить. А головне, оце чудо. Боже, як це красиво. Як це красиво. Хіба ні? От такі квіточки. І наостанок <laughs> у цієї маленької подружки ми подивимось отаку квіточку. <laughs> Вона її тримає. Ну, і як вам? А? Подружка, ти молодець.